А от на чужині наші люди більш рішучі, навіть жінки. І це тішить. Як повідомив портал вся правда крапка ком, громадянка України Інна Д. агресивно відреагувала на оперативників, які мали намір закрити її бордель, розташований на північному сході Москви, і обстріляла їх з пістолета. За словами майора Олександра Філіпова, двоє його підлеглих проникли в квартиру, де був розташований бордель, і розплатилися за послуги міченими купюрами. Виявляється, у російських міліціантів ходити по борделях і розраховуватися за послуги називається оперативною роботою. Хочеться спитати у наших міліцейських керманичів, до якого часу наша міліція буде пасти задніх? Можливо, варто добре підготуватися та, використовуючи досвід російських колег, провести рейд по українських борделях. І в наших лавах знайдуться герої-активісти, готові до пожертви заради справи.